Спільний проєкт Європейського Союзу та програму розвитку ООН на Полтавщині підписали в лютому 2008 року. А рік тому місцева влада уклала трьохсторонню угоду про партнерство між обласною державною адміністрацією, Полтавською обласною радою та партнерами ООН щодо співпраці в рамках третьої фази проєкту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Для участі на конкурсній основі відібрали 8 районів – Зіньківський, Кременчуцький, Козельщинський, Лохвицький, Оржицький, Пирятинський, Чутівський та Шишацький.
Повинно бути реалізовано в тому числі і з наступним роком 32 мікропроектні пропозиції громад. А співфінансування Європейського Союзу порядка 40 тисяч доларів на район, невеликі суми, але по основним пріоритетам. Це основні послуги водопостачання, ФАПи, енергозбереження в школах, дитсадках, енергоефективність і довкілля. У нас є проблеми по Зіньківському району, ви бачите, стан достатньо слабенький. Ми будемо ініціювати, якщо ситуація не покращиться протягом цього тижня, будемо ініціювати просто заміну району.
Цього року вперше запрацював компонент із муніципального розвитку.
Завдання цього компоненту в Україні, який розпочався, це сприяння впровадженню ефективних моделей надання якісних муніципальних послуг і розвиток ОСББ та підтримка мікропроєктів ОСББ. Я хочу сказати, що 16 лютого було оголошено конкурс серед усіх міст Полтавської області, 10 квітня було проведено відбір міст-учасників, 9 заявок подали наші міста, відібрано два міста – Комсомольськ, Миргород, Пирятин, Червонозаводське. У нас в резерві. В принципі, по містам у нас нема питань. На місто заходить до 62 тисяч доларів США якраз для підтримки от таких ініціатив об'єднаних громад для покращення там місцевої інфраструктури.
У цілому роботу департаменту керівництво області оцінило високо, проте не всі розуміють значення цих проєктів.
Інколи громади, так, знаєте, до цього відносяться з ним такою прохолодною, і прохолодним інтересом. Але додаткові гроші, які сьогодні можна отримати, тільки заради того, щоб зробити якийсь, визначити якийсь соціально важливий об'єкт, підвести його за рахунок там методології, навчання, там, допомоги якоїсь, і отримати гроші, я вважаю, що коли вони під ногами лежать, це потрібно робити.
Ви знаєте, що по кількох проєктах, в зв'язку з тим, що ми зробили дуже вчасно і швидко, вони нам давали додаткові кошти. А в даному випадку, якщо це ведеться питання там на 5 проєктів дати по 100 тисяч, я думаю, що ради того, щоб отримати кілька мільйонів, це треба робити.
На Полтавщині вже реалізовано два проєкти для поліпшення умов життя внутрішньо переміщених осіб.